В Тернополі полишалося багато полонених німців, і вони працювали, їх конвоїри возили, водили на працю, вони розбирали завалини, бо кожний будинок в центрі, особливо міста, був розвалений. І щоб в ньому робити якийсь ремонт, щоб його привести до порядку, то треба було ті розвалини, ті грузи з того будинку винести. Німці це робили. А ми йшли до школи, ми то все бачили, бачили, які вони бідні, і, і голодні, і все. І ми то, що мали перший раз, як ми, я сказала Колеві братові, що дай віддамо ті канапки, що нам мама дала до школи, ми віддамо їм. І ми спитали конвоїрів, чи ми можемо підійти до них і дати їм. А конвоїр сказав, що ми можемо це зробити. І ми підійшли, їм дали той хліб, і вони нам дуже дякували. І потім ми то все розказали мамі. На другий день мама вже напекла бараболю братурі і завернула в таку серветку білу, бо тоді ще не було ні пакетів, ні нічого. І ми той хліб, той, той знову ті канапки, і вже мама більше ті канапки робила, і ті барабольки, і ще солі в папірчик завернула. І ми знову просили тих конвоїрів, а вони кажуть, що, що, щоб ми йшли і їм давали. То вони такі були вдячні, ті німці, вони не так, а у конвоїри нічого не казали. Ми там, коли я по-німецьки вміла говорити, тепер забула. І вони нам нічого не казали, ми спілкувалися з німцями. І, і так.